Вітаю. От давайте почнемо з такого, мабуть, центрального питання. Чому так буває, що деякі люди, ну, ніби без зусиль досягають успіху, знаходять якусь внутрішню гармонію?
А інші так ніби ходять по колу.
Саме так. Знову і знову ті самі проблеми. І матеріали, які ми сьогодні аналізуємо, пропонують, я б сказала, досить сміливу відповідь.
Що ключ до всього в нашій підсвідомості.
Точно. І це не просто якісь, знаєте, красиві слова. Пропонується ідея, що понад дев'яносто відсотків нашого життя керується саме цією е, прихованою системою.
М.
Тож наша місія сьогодні зануритися в ці джерела і розібратися, що це за така потужна операційна система всередині нас, як вона щодня формує нашу реальність і, власне, найголовніше, чи можна навчитися з нею якось домовлятися.
Так, знайти спільну мову.
І перш ніж ми підемо далі, джерела пропонують нам зупинитися на одній цифрі. Чесно кажучи, вона змушує переосмислити все.
Ага.
Вони стверджують, що від дев'яноста до дев'яноста п'яти відсотків нашої психічної активності – це рішення, емоції, реакції, все це відбувається на автопілоті.
Тільки вдуматися в це.
Так, виходить, що більшу частину дня ми не керуємо кораблем, а просто спостерігаємо, куди він пливе.
Саме так. І це, власне, не просто метафора, це пояснює, чому одні лише вольові зусилля, знаєте, чи позитивне мислення так часто зазнають поразки.
Бо ми намагаємося змінити велетенську систему крихітною частиною свідомості.
Точно. Ми намагаємося свідомими п'ятьма-десятьма відсотками змінити систему, яка на дев'яносто відсотків працює за старими, давно записаними програмами. У текстах це чудово ілюструє метафора айсберга.
Класична, так.
Свідомість – це лише крихітна верхівка, яку ми бачимо над водою. А вся маса, що визначає наш курс, наші інстинкти, переконання, звички, вона прихована під водою.
І що важливо, ці джерела наголошують, що підсвідомість – це не ворог, це не якась темна сила, що хоче нам нашкодити.
Абсолютно. Її головна функція, закладена еволюцією, це захист і безпека. Вона працює за принципом економії енергії.
Ну так, навіщо щоразу вчитися заново ходити?
Чи їздити на велосипеді – так. Підсвідомість автоматизує процеси. Але є і зворотній бік. Вона так само автоматизує і наші емоційні реакції. І тому вона так сильно чинить опір змінам.
Угу. Для неї знайома, навіть якщо це знайома тривога, невпевненість чи біль.
Угу. Дорівнює безпечному.
Саме так. А все нове потенційно небезпечне.
І ось тут, як на мене, найцікавіший поворот у всьому цьому матеріалі.
Так.
Виявляється, наша підсвідомість – це, ну, потужний двигун, але без розпізнавання правда-неправда.
Угу, так.
Вона не відрізняє реальний досвід від дуже, дуже яскраво уявленого. Це ж просто неймовірно. Тів. Вона вчиться через що? Через повторення та сильні емоційні сплески.
Угу.
І джерела досить детально описують, як формуються ці програми, які потім, власне, і керують нашим життям. Зазвичай це відбувається в чотири етапи.
Давайте пройдемося по них. Отже, з чого все починається?
Починається все з першого сильного емоційного враження. Уявіть дитину, яка виступає перед класом, забуває слова і всі сміються.
Ух.
В цей момент вона відчуває гострий сором, страх. Цей досвід залишає глибокий емоційний слід. Це перший етап.
А далі?
Далі повторення. Можливо, наступного разу вона знову боїться виступати, і цей страх закріплюється. Ситуація повторюється, реакція стає звичним шаблоном.
І з часом це перетворюється на частину особистості.
Точно. Це третій етап – ідентифікація. Людина перестає думати «я відчуваю страх перед виступами».
І починає думати «я боюся публічних виступів».
Або навіть «я не публічна сором'язлива людина». Програма стає частиною самовизначення.
Зачекайте, це важливий момент. Тобто джерела стверджують, що людина, яка глибоко переконана, що, ну скажімо, мені ніколи не щастить з грошима, вона буде несвідомо саботувати власні фінансові можливості, щоб просто підтвердити цю правду.
Так. Саме так. Це четвертий етап – самоспрогнозування. Підсвідомість, вона не любить помилятися. Вона буде несвідомо фільтрувати реальність і створювати ситуації, що підтверджують її глибинні переконання.
Наприклад, людина може випадково пропустити дедлайн важливого проекту, не помітити вигідну пропозицію або витратити гроші на щось непотрібне, а потім сказати «ну ось, я ж казав, що гроші в мене не тримаються, коло замкнулося».
Абсолютно.
Гаразд, якщо підсвідомість не відрізняє реальне від уявного і її можна запрограмувати сильними емоціями та повторенням, що це означає для нас? Це звучить майже як суперсила.
Але водночас і як щось небезпечне, так?
Це не просто психологія, це щось більше. І в матеріалах є посилання на сучасну науку, яка намагається це пояснити.
Так, і центральне поняття тут – нейропластичність. Це ідея, яка ще кілька десятиліть тому здавалася, ну, фантастикою, а сьогодні є загальновизнаним науковим фактом.
Тобто наш мозок може змінюватися.
Він не просто може, він постійно фізично змінюється у відповідь на наш досвід, думки та почуття.
Кожен раз, коли ми думаємо певну думку або виконуємо дію, ми активуємо певний нейронний ланцюжок.
І чим частіше, тим міцніше зв'язок.
Точно. Це як протоптати стежку в лісі. Спочатку важко, а потім утворюється широка дорога.
Тобто, коли ми роками думаємо «я недостатньо хороша», ми буквально будуємо в мозку такий собі автобан невпевненості.
Ідеальна аналогія. І джерело наводить вражаючий приклад з експериментів, який це підтверджує.
Цікаво.
В одному дослідженні групу людей розділили на три. Перша група фізично тренувала біцепс, друга контрольна не робила нічого, а третя група
Що робила третя?
лише щодня по п'ятнадцять хвилин яскраво уявляла, що тренує біцепс, відчуваючи напруження в м'язах.
Тільки уявляла. І що в результаті?
Результати вразили. Перша група, що тренувалася фізично, збільшила силу на тридцять відсотків. Контрольна група – жодних змін.
А та, що уявляла?
А група, яка тренувалася лише в уяві, збільшила реальну фізичну силу м'язів на тринадцять з половиною відсотків.
Ого! Майже половина від результату реальних тренувань.
Саме так. Чому? Тому що їхній мозок, реагуючи на уявні образи, посилав ті ж самі нейронні сигнали до м'язів, що й під час справжнього руху. І так зміцнював нейром'язові зв'язки.
І тут джерела роблять досить сміливий крок. Вони проводять паралель із квантовою фізикою, згадують ефект спостерігача.
Угу.
Так. Для тих, хто не знайомий, це ідея, що на субатомному рівні сам факт спостереження за часткою змінює її поведінку. І матеріали припускають, що наша сфокусована увага, наш намір може працювати схожим чином.
Впливаючи на поле можливостей.
Так, це, звісно, великий стрибок від фізики до психології, але цікава аналогія для пояснення цього феномену. Що тут найцікавіше, то це зв'язок між усіма цими елементами. Дивіться, стійка, сфокусована думка, підкріплена сильним піднесеним почуттям, вдячністю, радістю, любов'ю, тобто не просто думка, а думка плюс емоція.
Так. Це стає своєрідним кодом для нашої системи. Цей емоційний стан запускає каскад біохімічних реакцій в тілі. Замість гормонів стресу, кортизолу та адреналіну починають вироблятися ендорфіни, серотонін.
І цей новий біохімічний стан.
Він буквально тренує мозок і тіло, створюючи нові нейронні шляхи. Таким чином, вся наша система готується до нової реальності ще до того, як вона проявиться зовні.
Тобто ми перестаємо чекати на подію, щоб відчути емоцію.
А створюємо емоцію, щоб, так би мовити, притягнути подію.
Це звучить неймовірно потужно, але, знаєте, водночас трохи абстрактно. Гаразд, ми можемо тренувати мозок, але як це виглядає на практиці у вівторок вранці, коли знову відчуваєш тривогу через майбутню зустріч чи фінансові проблеми?
Так, як це застосувати?
Добре, що джерела пропонують конкретну дорожню карту. Вони розрізняють два фундаментальні стани, в яких ми можемо перебувати.
Так, і це дуже важливе розмежування. Перший стан, в якому, на жаль, живе більшість людей, у матеріалах називають режимом виживання.
Режим виживання – це наш стан за замовчуванням у сучасному світі. Хронічний стрес, тривога, відчуття браку чогось, увага звужена, як у тварини, що тікає від хижака. Ми лише реагуємо на зовнішні подразники, діючи за страху, а не з наміру. І тіло постійно напружене.
Постійно мобілізоване, ніби загроза реальна, хоча найчастіше вона лише в наших думках про минуле чи майбутнє.
А альтернатива?
Альтернатива – це стан творення. Це внутрішній простір, де ми відкриті, розслаблені та діємо з чіткого наміру. Увага спрямована не на загрози, а на можливості.
Тобто не захищаємося, а створюємо.
Саме в цьому стані ми не захищаємося від небажаного майбутнього, а свідомо формуємо бажане. Це стан, коли ми відчуваємо себе цілісними. І саме свідомий перехід з режиму виживання у стан творення є ключем до реальних змін.
І джерела пропонують конкретні кроки для цього переходу. Це не просто теорія. Отже, крок перший – це усвідомленість, розвиток так званого внутрішнього спостерігача. Що це означає на практиці? Це означає навчитися помічати свої автоматичні думки, емоції та реакції без осуду. Не намагатися їх змінити чи придушити, а просто сказати собі «О, цікаво, ось знову стара думка про те, що в мене нічого не вийде, ось знайоме відчуття тривоги в грудях».
Так, цей акт спостереження створює крихітну, але надважливу паузу між стимулом і реакцією. І в цій паузі з'являється свобода вибору.
Тобто ми вже не зливаємося з думкою, а бачимо її збоку.
Так. І це вже величезний крок до виходу з автопілота.
Добре, ми помітили стару програму. Що далі? Другий крок, як я розумію, це активне перепрограмування через стан. Тут йдеться про медитації та візуалізації, але, як наголошують автори, не для того, щоб просто переконати розум.
Саме так. Мета не в тому, щоб повторювати афірмації, в які не віриш. Мета – відчути і прожити бажаний стан так, ніби він уже реальність.
Як це? Якщо людина хоче впевненості, їй потрібно не думати про впевненість, а запитати себе. Як би я почувався, якби вже був абсолютно впевненим? Як би я дихав, як би я стояв, які би емоції я відчував, і свідомо викликати в собі ці відчуття.
Так. Тіло ж не розрізняє, чи є для цього зовнішня причина, воно просто реагує на внутрішній стан. І коли ми регулярно занурюємо тіло в новий стан спокою, радості, достатку, підсвідомість поступово приймає його як нову безпечну норму. Стара програма втрачає свою силу.
Третій крок – тіло як союзник. Це цікаво, бо ми звикли думати про ці речі як про, ну, суто ментальні. Джерела стверджують, що наші переконання буквально живуть у тілі.
Абсолютно. Подумайте про це. Коли ви відчуваєте невпевненість, що відбувається? Плечі опускаються, Погляд спрямований додолу, дихання стає поверхневим. Щелепа стискається.
Так, це тілесна звичка, тілесний паттерн невпевненості. І він працює в обидва доки. Джерела кажуть, що ми можемо зламати цей паттерн з іншого боку.
Тобто через тіло вплинути на думки.
Саме так. Просто свідомо розправивши плечі, піднявши голову і зробивши кілька глибоких повільних вдихів, ми посилаємо в мозок потужний сигнал. Я в безпеці, я контролюю ситуацію, я впевнений. І це не самообман, а біологічний зворотній зв'язок.
Абсолютно. Тіло допомагає закріпити новий внутрішній стан на фізіологічному рівні.
І залишається останній, четвертий крок – інтеграція та повторення. Тобто недостатньо просто помедитувати двадцять хвилин, а потім решту дня жити за старими звичками.
Саме так. Нова особистість, як кажуть у матеріалах, формується через щоденні, маленькі, але свідомі дії. Кожен раз, коли виникає вибір відреагувати по-старому
Угу. Роздратуватися в заторі.
чи по-новому зробити глибокий вдих і включити улюблену музику, і ми обираємо нове, ми зміцнюємо нову нейронну мережу.
Угу.
Ми доводимо своїй підсвідомості діями, що ми – це вже інша людина.
І підсвідомість вчиться саме через цю регулярність.
Тому невеликі, але постійні дії дають набагато стійкіший ефект, ніж один потужний, але разовий прорив. Це як тренування м'язів. Результат дає не одне важке тренування на рік, а регулярні заняття.
Тобто, якщо все скласти докупи, виходить, що ми живемо за сценаріями, написаними багато років тому. І часто навіть не здогадуємося про це. Але
Але ми не є заручниками.
так, як чітко показують джерела, ми не є заручниками цих сценаріїв, використовуючи усвідомленість, щоб побачити програму, цілеспрямовану візуалізацію, щоб відчути новий стан, і роботу з тілом, щоб його закріпити.
Можна поступово, крок за кроком переписати ці внутрішні інструкції.
І почати створювати нову реальність, яка відповідає не старому програмуванню, а свідомому вибору.
Важливо розуміти, що це процес, а не миттєва трансформація. Ми, власне, перепрошиваємо систему, яка працювала десятиліттями. Це вимагає терпіння і послідовності.
Це був справді глибокий аналіз. Ми розібрали, як працює наша підсвідомість, як наука пояснює її зв'язок з реальністю і які практичні кроки можна зробити для змін.
На завершення, в цих матеріалах є одна думка, яка, знаєте, залишає простір для роздумів.
Mm.
Джерела стверджують, що підсвідомість не просто реагує на світ, вона активно шукає у зовнішньому світі підтвердження своїм глибоким переконанням. Вона ніби сканує реальність і вихоплює докази того, що світ небезпечний або мені завжди щастить.
Тобто вона шукає те, у що вже вірить.
Саме так. І це ставить перед нами одне дуже важливе питання. Якби можна було змінити лише одне найглибше переконання про себе або світ, те, яке, на вашу думку, є коренем усього.
Ммм, яке переконання мало найбільший ефект доміно, змінюючи всю реальність, що нас оточує?